Кошенята, попліткуємо. Як ви вже зрозуміли, ми сьогодні з вами говоримо про результати нацвідбору 2024. Звичайно, що вітаємо з перемогою, але в цьому випуску мені хотілося би зосереджити повністю вашу увагу на хронології подій, як розвивалася публічна історія національного відбору саме в цьому році. Також ми з вами поговоримо про теорії змови та темні коридори національного відбору. А на саме кінець я залишу гучну сенсацію, яка вражає. Тож мощуйте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо, надсилайте в Директ мого інстаграму про ту чи іншу зірку. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Звичайно, що вітаємо з перемогою. Правда, кого не знаємо. Адже справа у тому, що додаток «Дія ліг» неможливо було провести онлайн. Так, я не сміюсь. Неможливо було провести онлайн-голосування, і на момент випуску, який ви сьогодні переглядаєте, ще немає результатів, яке подовжили до 19:05 4 лютого. Те, що взагалі відбувається з додатком «Дія», це окремий сюр, я попереджав, я казав перед цим, але маємо, що маємо, як то кажуть. Сьогодні у нас з вами особливий спецвипуск. Ми розберемо хронологію, які були знаки, сигнали, таємні зговори стосовно трешовості цьогорічного нацвідбору. Але перед тим, як ми розпочнемо обговорювати хронологію в логічній послідовності, давайте трішки розберемо саме шоу. Питання номер 1. А що сталося з Тіною Кароль? Вона з'явилася на сцені непідготовленою. Ні зачіски, ні перуки, ні сукні. Тіна Кароль ніколи в кадрі не з'являється без нічого. Це для артистки все одно, що вийти оголеною на сцену. Без макіяжу, без нічого. Склалося враження, одне з наших кошенят дуже вірно підмітило, ніби вставку зробили з виступом Тіни з її репетиції. І просто це додали в монтажну склейку. І реально це виглядає так, тому що іншого логічного пояснення в мене просто немає. Вже надвечір Тіна викладає сторіс в інстаграмі, де говорить про те, що все потужно та чесно, ніяких зайвих прикрас. Скоріше за все, співачка в такий спосіб хотіла стати ближче до свого глядача та показати Те, що вона з народом, але, як на мене, це не дуже зрозуміло, адже звикли здебільшого бачити Тіну завжди в образі. Дуже забавно себе поводив третій ведучий, стендап-комік, здається, який на початку говорить про те, що це запис етеру, потім він говорить, що це прямий етер. Абсолютно усю історію витягував Тімур Мірошниченко. Візьму на себе відповідальність і скажу, що це найкрутіший та найпрофесійніший телевізійний ведучий в Україні на сьогодні. Стосовно Юлії Саніної, в мене навіть трішки розчарування. Настільки вона яскраво сяяла на Євробаченні 2023 в якості ведучої, і те, що ми бачили учора, ну, виглядало досить дивно. Вона губилася, вона поводила себе невпевнено і навіть інколи в кадрі не знала, як себе поводити і як саме розбавляти паузи, коли готували і монтували сцену для наступних учасників. Не кажучи про те, як вона спалила бали. Вона запитала у SKYLERR: вчора тобі поставили не найвищі бали. SKYLERR включила мороз і, відповідно, запитала, про які бали йде мова. І намагалася якось від цього відійти, типу, ой, нічого не відбулося. Адже 2 лютого вони знімали резервний запис, 3 лютого оголошення результатів голосування, це все наживо, і вийшла не те щоби каша, а найкрінжовіший нацвідбір за всю історію локальності конкурсу Євробачення в Україні. І ще залишається відкритим запитання до Дії.
Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Що буде з голосуванням, як це подадуть глядачам, і, чесно кажучи, це не викликає взагалі ніякої довіри, кого ж там обрали переможцем. Я ділився своїми думками в Telegram-каналі, ці думки багатьом не сподобались, але половина з того, що я озвучив, вже збулося. Дивимось, як будуть події розвиватися далі. Ну, ніби все з головного сказав, не бачу сенсу обговорювати виступи учасників, усі молодці, давайте так. Це суб'єктивний момент, хтось сподобався більше, комусь менше. Особисто мої фаворити, найкращі виступи вокально MÉLOVIN, звичайно, що гурт YAGODY став справжнім відкриттям розумнички. NAHABA – це взагалі не моя історія. В цілому усі молодці, просто хтось слабіший, хтось сильніший. Подивимось, але я думаю, що Teresa & Maria, як я вже вангував попередньо, отримують свої бали в Дії. А тепер переходимо до хронології подій національного відбору, що ж там відбувалося перед початком проведення записаного етеру. Дія дала збій, ведучі не знають, що робити, і усе перетворюється в індійське кіно, студентські посиденьки або духовна семінарія, як сказав Андрій Данилко, і починають тягнути час, постійно говорити хоча б про щось, аби заповнити телевізійний етер.
Ну, прям взагалі <laughs> трешаніна. Тут немає претензій, викручувались як могли, ви молодчинки, усі, як і учасники нацвідбору, так і ведучі, так і члени журі. Ніхто не був готовий до цього. Тож вирулювали як могли. Подивимось, чим завершиться голосування. Джамала неймовірна, виглядає чудово. Вітаємо з очікуванням третьої дитинки. Джамало, ти молодчинка. Ти була професійною, ти озвучувала об'єктивно свою думку, як мені здалося, і виглядаєш просто неймовірно. Справжня королева. Танчинець, я його називаю тепер куколд-танчинець. Йому усі сподобались. Він усіх вихваляв, він відігравав роль хорошого поліцейського, але що він там робив, я не знаю. Мені особисто не вистачало Катерини Павленко. Танчинець настільки не в тему, від слова зовсім, але відмічу, що в нього хороший стоматолог, адже зуби танчинцю зробив дуже фірмові, прям голівудська посмішка. Думаю, ви теж це помітили. З приходом музичного продюсера Дмитра Шурова, здавалось би, нарешті зникли скандали, і тепер конкурс буде проходити спокійно. Особливим показником такого результату був минулорічний відбір. Адже усі звикли, що внутрішній конкурс, боротьба за те, хто представить Україну на Євробаченні, завжди супроводжується скандалами. А тут минулого року спокійно провели прямий етер в метро, все було чудово, жодних запитань, поїхали творчі. Але до пана Шурова ми з вами повернемося наприкінці цього випуску, адже питання жирнюче в мене до нього є. Цьогорічний нацвідбір дуже відрізняється від усіх попередніх. І зараз по поличкам аргументовано я вам поясню чому. Першим кроком дотичності між конкурсом та суспільством стало проведення прес-конференції конкурсу 11 січня, куди були запрошені представники усіх ЗМІ, блогери та безпосередньо учасники. І я був там також присутній, до речі, писав інтерв'ю з учасниками, на жаль, не зі всіма, але досить цікавий діалог і, в принципі, сам випуск вийшов просто топчик. На цьому заході Тимур Мірошниченко повідомив про те, що прямий етер відбору, фінал, відбудеться 3 лютого 2024 року. Окей, все зрозуміло, але водночас на сайті Суспільного є наступна інформація.
На жаль, мені не вдалося встигнути перевірити, відслідкувати це повідомлення для суспільства в оригінальному вигляді, чи його встигнули відредагувати. Суспільне мовлення. Оголошення про проведення мистецького конкурсу ПКЕ 2024. Стаття від 3 листопада, повідомлення точніше, 2023 року. Необхідно передбачити проведення на локації національного відбору репетицій номерів учасників з 30 січня по 2 лютого 2024 року. Зокрема, 2 лютого 2024 року проведення генеральної репетиції національного відбору в прямоефірному режимі та телевізійний запис для створення і надання суспільному резервної копії концерту із рахуванням 11 номерів учасників та ведучих в гримі та костюмах. Складно звучить, правда ж? Це означає, що в разі технічного збою буде резерв збережений і його запустять замість прямого ефіру. Я не знаю, мені здається, минулого року, коли проводили національний відбір, було куди небезпечніше, аніж зараз. Тому що тоді ми поверталися додому, у нас не було світла, опалення, води, нічого не було через обстріли. Але в метро змогли провести абсолютно чудовий національний відбір. В чому ризик резервних записів? Якщо нам запускають резервний запис, ми не знаємо, як глядачі, чи відшліфовували вокал, чи був постпродакшн голосу деяких із учасників. Ну, блін, це елементарно і просто. Хто винен в непорозумінні між Суспільним, знову ж таки, Володимиром Завадюком, продакшеном 1+1 медіа та глядачем? Вибачте, але з пісні слів не викинути. Піар тупо проїбав цей момент, аби роз'яснити глядачам, що 3 лютого – це попередній запис, а друга частина шоу, де результати голосування, це вже буде прямий етер. Знову ж таки, я не розумію, в чому суть такої роздільності, включати нам запис, потім включати вже голосування. Ну, коротше, конкретна каша, але піар не звернув уваги на те, що потрібно якось пояснювати суспільству, тому що ви сказали 3 лютого прямий етер. Будь ласка, ми чекаємо прямий етер, а тут 2 лютого вже йде попередній запис номерів. Що відбувається? Напередодні проведення прямого етеру, так званого прямого етеру, мої колеги, блогери, ЗМІ в очікуванні акредитації. Я звернувся до офіційної представниці конкурсу пані Євгенії, щоб запитати, а коли нададуть нам акредитацію.
Блогерам та ЗМІ. На що я отримую наступну відповідь. Богдане, вітаю! На жаль, через безпекову ситуацію в країні та вкрай обмежену кількість місць на локації проведення відбору, традиційна акредитація цьогоріч не відбувається. Далі, мої кошенята приносять на хвостику, що 2 лютого відбувається попередній запис фіналу, типу резервний запис на випадок технічного збою. Тут теж питання. В цьому році з приєднанням Володимира Остапчука продакшн робить особливий акцент саме на міркуваннях безпеки. Я виклав свої думки в Телеграмі, і що мені відомо, після чого налітають, звичайно, фани Євробачення, хтось із цікавості, хтось із хейтом. І тут вступає в гру контратака відбілювання від українського блогера Вані Рассела. Рівно через 40 хвилин після нашого з вами нашумівшого посту виходить відео на його YouTube-каналі, де він нативно починає закидувати історію про те, що буде запис. Але він це робить дуже лагідно. Він не говорить прямо для того, щоб не драконити людей. Тому що це як червона тряпка для бика, вибачте. Адже люди планували почути і побачити одне, було дуже багато зацікавлених придбати квитки ті ж самі, аби прийти на прямий етер, а нічого немає, все закрите. І тільки виникають питання: якщо все так прозоро, все так просто, чому такі жорсткі контракти про нерозголос у кожного учасника нацвідбору? Чому усім абсолютно присутнім в залі заклеювали камери на телефонах? Чому абсолютно усім в цій локації блокували мобільний зв'язок та інтернет? До чого така суперсекретність? Звичайно, потрібно подбати, щоб забезпечити усім комфортні умови, технічний райдер, безпека життя в нашій країні – це головне. Безпека життя кожного українця. Але те, що робить Суспільне з Євробаченням в цьому році, в мене виникло дуже багато запитань, от чесне слово. Після свого YouTube випуску Ваня Рассел викладає пост в телеграм-каналі, де починає виправдовуватись. Привіт, стосовно запису, мій коментар для вас. Я у відео говорю, що нацвідбір буде в записі. Я спеціально не говорив, що запис нацвідбору йде прямо в цей момент, коли я знімаю відео. Якщо ви помітили фразу з повагою до Суспільного та 1+1, починаються нативні маніпуляції. Насправді я мав на увазі, що я не хочу озвучувати, що нацвідбір знімають прямо в цей момент. Я вирішив не висвітлювати цей факт з етичних міркувань. Ваню, а про які етичні міркування йде мова? В чому етичність питання того, коли нас відверто хочуть наїбати?
Вибачте мене, будь ласка. Так, Суспільне написали в своєму повідомленні на сайті, що буде попередній запис, але це так завуальовано, немає конкретно чітких формулювань, що воно означає. І розраховано на те, що глядачі не будуть заходити і читати ці повідомлення. Друзі, хтось з вас після того, коли сказали, оголосили, що нацвідбір буде 3 лютого, ви заходили на сайт Суспільного і там щось шукали? Ні! На це йде розрахунок. Тому про які етичні міркування ми говоримо? До того ж, це відкритий конкурс для суспільства. Блін, є глядач, який заслуговує знати більше, якомога більше інформації про проведення даного заходу. Я нічого не стверджую, в цьому випуску у нас виключно суб'єктивні думки і спостереження мене як глядача разом з нашими кошенятами. Ми усе об'єднали задля того, аби дати вам загальну картину кожному глядачеві, а ви вже самостійно приймаєте рішення, як ставитись до цієї інформації.
Просто супер.
Особливо мені подобається пункт у Вані Рассела в його посту про те, що не знайшли безпечної локації для прямого ефіру. А в минулому році така локація була. Ну, тобто через це не запросили ЗМІ та блогерів. Тепер пікантний момент. Не запросили ЗМІ та блогерів. Спочатку ми з вами бачимо блогера Діму Варварука, супермаму and company, різних супермам. Вони усі були присутні в залі. Виникає питання доцільності таких експертів, які жодним чином не відносяться до конкурсу. Тобто ні Нателла Кірс, ні я, ні Рассел, ні Льоня Поліщук, ні ще хтось інший. Той, хто споглядав, той, хто приймав участь, той, хто кожного року робить огляди. Ну, навіть не про нас мова. Конкретних журналістів, які мають пряме відношення до музичної журналістики, до культурної складової. Яким боком до Євробачення відноситься Діма Варварук? Або супермами. Це мені дуже нагадує кальку, самі знаєте з якої країни, коли створюють ілюзію вибору і запрошують на захід потрібних людей, потрібних інфлюєнсерів, блогерів, журналістів, для того, щоб транслювати необхідну картинку. А насправді у вас ніхто нічого не запитував. Далі, серед запрошених ЗМІ був Укрінформ, фото яких публікує 3 лютого офіційний телеграм-паблік «Єврофани. Новини Євробачення». Публікує це задовго до, коли розпочинається прямий етер о 18:00. І якимось магічним жезлом цей пост за кілька годин вже зникає зі стрічки. Але нам вдалося все зафіксувати.
Та зберегти опубліковані світлини виступу учасників від 2 лютого. Але найголовніше попереду, коли я можу з вами поділитися цією родзинкою, цією сенсацією. І ось настав час. І прямо зараз в мене буде питання до Дмитра Шурова. Нарешті я в нього запитаю те, що мені свербить. Пам'ятаєте, як в 90-ті та нульові за зірками шоу-бізнесу стояли серйозні бандити, політики, олігархи і взагалі кримінальний світ переплітався з шоу-бізнесом. Так ось, ці схеми нікуди не ділися. Якщо ви думаєте, у 2024-му ми стали дуже прогресивними, крутими, і тепер артисти – це абсолютно незалежні персонажі, ні, нічого подібного. Зачекайте, зачекайте. Зараз буде шок-сенсація, яка вас здивує. Як подейкують хвостики, саме ось ця складова та певні інтереси зіграли особливу роль в минулорічному відборі. Друзі, я із залюбки поділився цим на Ютубі, але знаючи, як на випередження працює менеджмент гурту «Творчі», я вам пропоную перейти в Telegram-канал, в якому я залишу вирізку про інсайт, як саме перемогли гурт «Творчі». Буде гучно, буде резонансно. Я не можу, на жаль, опублікувати це тут, тому вас дуже прошу долучитися до нашої телеграм-спільноти. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Ви там знайдете абсолютно усю хронологію подій. Дуже попрошу вас шерити цю інформацію, ділитися з друзями задля загального розуміння, що ж там насправді, і якщо це так, то однозначно випливе правда назовні. Чекаю вас в телеграмі, а ми йдемо далі. Звичайно, що Україні я бажаю перемоги, але ми в черговий раз біжимо за перемогою, а програємо самим собі. Чесності в змінах правил гри шоу-бізнесу та дозволяємо брудним схемам труїти музичне мистецтво, яке під час війни крихке, як кришталь. Любі мої, робіть висновки, хочу почути ваші думки. У нас тут розмірковування вслух, наші суб'єктивні спостереження, абсолютно нічого не стверджуємо, але чутки ніколи не з'являються на рівному місці. Знаєте, як говорять, диму без вогню не буває. Давайте поспілкуємось, дуже, дуже хочу дізнатися, що думаєте саме ви. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Тож з вас вподобайка, підписка, коментар. Сподіваюсь, ви кайфанули від сьогоднішнього спецвипуску про нацвідбір. Я не прощаюсь, до зустрічі вже завтра. Слава Україні!